Дорогі кременчужани, шановні брати і сестри, у ці світлі дні народження Сина Божого прийміть від мене самі найкращі, самі найдобрі, самі найтепліші привітання для кожної вашої родини, для кожної вашої сім'ї, для кожної вашої дитинки, для кожної вашої душі. Це Різдво Христове надзвичайне, адже ми сьогодні, як ніколи, близько до дитини Христа. Ми сьогодні розуміємо усю біль, усю радість. Ми сьогодні оцінюємо своє життя. Я хочу кожному із вас подякувати за ваш труд, за те, що ви робите велику, добру і чисту справу, що ми з вами бережемо нашу державу, що наші цінності змінилися. І ми розуміємо, коли ми сиділи за різдвяним столом, що нема нічого ціннішого в житті, аніж той, хто коло тебе, твій ближній, твій брат, твоя сестра, твій син або твій чоловік. У ці різдвяні дні я по-особливому прошу Господа: Господи, почуй нас грішних і дай нам свою силу. Хай новонароджений Христос береже наші сім'ї, хай новонароджений Христос дарує нам щастя і радість, хай покриє наших захисників. Особливо сьогодні хочу подякувати вам, наші захисники. Я можу сказати, наші діти. Я дякую вам за те, що ви сьогодні взяли на себе неабияку відповідальність зберегти і захистити свою державу. Ваш труд, ваша справа безцінна. Ми низько вклоняємося перед вами, перед вашим мужністю. Ви самі кращі, ви самі лучші, ви самі сильніші, ви самі могутніші, тому що ви бережете свою віру, свою державу і свою землю. Дякую вам, волонтери, які трудами, своїми силами сьогодні допомагаєте усім тим, хто цього потребує. Я хочу, щоб Христос зарадив усіх тих людей, переселенців, щоб Христос зарадив кожного з нас. Пам'ятайте, що народження Сина Божого і народження людини – це історична подія. І для нашої з вами держави це також є історична подія. Ми сьогодні святкуємо Різдво Христове разом з цивілізованим європейським світом. Одні кажуть, що приймати Україну до Євросоюзу і коли приймати, так я вам скажу більше. Сьогоднішнє Різдво – це і є прийняття нашої держави до європейської спільноти, до європейської спільноти усього світу. Адже ми, християни, які сьогодні святкуємо за новим стилем Різдво, святкуємо з усією Європою, святкуємо з цивілізованим, з розумним, з культурним світлом, світом, який має інтелект, освіченість. Ми сьогодні відходимо від старого царизму якоїсь величої, якогось людського буття.
Ми сьогодні з'єднуємося разом з вами, з великою сім'єю культурних освічених людей, всією Європою. Україна вже в Європі. Різдво Христове відкрило її двері. А ви, дорогі мої співвітчизники, сьогодні робите все можливе, щоб зберегти нашу державу. Нема в житті нічого ціннішого. Нема нічого, все, що є в житті, не має цінності, крім рідної землі. І сьогодні наші діти, наші батьки боронять землю, боронять матір свою, боронять все цінне, що ми маємо. Ми все відбудуємо, ми все збудуємо і все зробимо, тому що ми великий, могутній народ, ми українці, ми сильні. А Христос, який народився, приніс нам ще більше сили. Він показав, що відродження – це є нове життя, це є нове буття у цьому світі. Прикликаю на усіх вас Боже благословіння. Я прошу милосердного Христа, новонародженого Богом младенця, який своєю благодаттю укріпляє кожного з вас, щоб дарував вашим сім'ям миру, любові, тишини, щоб зберіг кожну вашу душу, щоб витер кожну вашу сльозу, щоб допоміг і подав руку кожному, хто сьогодні потребує. Христос близько, Він в нашій душі. Пам'ятайте, Він поряд з вами. Він народився в вашій душі заради вас. Він стає вашим помічником. Він стає вашим тим, хто буде берегти, захищати і давати силу для майбутнього покоління і життя. Христос народився. Славімо Його!